Неофіційна рекордсменка України і світу, як найвища башта зібрана без жодного болта. Вона вища за Ейфелеву і легша від неї втричі. Утім, диво радянської інженерної думки так ніхто і не уславив. Київська телевежа нині відзначає своє 40-річчя. За цей час вона стала символом столиці. На висоту 200 метрів в гості до ювілярки завітав Сергій Петренко.
Найвища без болта. Так між собою називають київську телевежу її працівники. І справді, металевий телетранслятор заввишки 380 метрів, зібраний без жодних кріплень, не має аналогів в світі. Вежа мала бути ще вищою – пів кілометра, коли розроблялася київськими вченими для столиці Радянського Союзу.
Унікальність цієї споруди залежить від того, що вона цільно зварна і будувалась новим методом підрощування. Вона запатентована башня, запатентована спосіб її монтажу, запатентовано все устаткування, котре здійснювало цей монтаж.
Москві проект телевежі не сподобався, а Києву знадобився. Впродовж 40 років ніхто не нарікає. Ця конструкція стала першою в світі суцільно зварною баштою, яку зводили не традиційно знизу вгору, а навпаки, згори вниз. При цьому будували без кранів і гелікоптерів. Труби поєднували між собою електрозваркою, без жодних заклепок та болтів. Спочатку змонтували верхівку, потім підставляли під неї 40-метрові готові секції. Піднімали за допомогою спеціальних домкратів.
Для того, щоб було дешевше, ми взяли домкрати, котрі мали ход всього 1 метр, а секція башні 8 метрів. Тому поетапно було все це розроблено, як поетапно підняти на 8 метрів 16 домкратами.
Зодчим знадобилося 5 років, аби металева піраміда стала вищою за Ейфелеву вежу на 60 метрів і при цьому легшою від неї аж втричі – 2700 тонн. Починаючи з 1973-го і дотепер Київська вежа – місце, звідки теле- і радіосигнал надходить в домівки українців.
Это аппаратная, это центр, он как распределительная аппаратная для розповсюдження эфирных программ на самых различных потребителей. И тут осуществляется большой телевизионный обмен между каналами.
В основі вежі ліфтова шахта. На висоту 100 і 200 метрів щодня доправляють 20 працівників. Усі працюють на один результат – обробити та передати цифровий, аналоговий і радіосигнали. Дістатися вище позначки 200 мають право обрані. Спеціальний ліфт доставляє їх на висоту пташиного лету в 327 метрів.
На ньому можна підніматися тільки тоді, коли вся башня відключена. Це буде огляд цієї башні, осматривається. Це два рази на рік вона відключається. Ремонтні роботи наверху відбуваються, на самому верху ремонтні роботи. Міняються В сомах лампи продивляється, щоб ніяка антенна не пошкоджена була.
Останній відрізок в 60 ремонтники долають самостійно вузькою драбиною. Навіть у погожий день шпиль башти розгойдується до кількох метрів. Зведена щонайменше на 100 років, гігантська конструкція здатна витримати десятибальний землетрус. І хоча унікальність урбаністичної споруди очевидна, мекою для туристів шановна ювілярка й досі не стала. Сергій Петренко, Віталій Подолян, ТVi.